З моєї точки зору, лише вдалі дії українських військ, які майже більше шістдесяти, якщо я не помиляюсь, то там, по-моєму, шістдесят з чимось збили ракет, ну і чималу кількість безпілотників. А продуктивність досягнення об'єктів, до яких призначили, склала на кінець дня вісімнадцять відсотків. Тобто лише те, що це бомбардування артилерійсько-ракетне закінчилося фіаско, воно і зупинило а, Лукашенка. Тим більше, що а, об одинадцятій десятого понеділок в Мінську відбулася нарада у Лукашенка за участю військових, і після цього почали розповсюджувати інформацію про те, що мости, переходи, дороги в напрямку України заміновані. Тобто він шукав пояснення, чому, пояснення насамперед перед Путіним, чому він не виконав вказівку щодо початку наступу. А яку роль мав відіграти цей наступ? З моєї точки зору, відволікаючу. Очевидно, що якщо подивитися в цей день на інформаційні повідомлення, які були, які можна скласти в, скажімо, інформаційно-психологічну операцію, то серед ключових із них було це наступ з Білорусі, і друге – це наступ по всьому, по всій довжині фронту на півдні і на сході України.